Сьогодні вітати на уроці музичного мистецтва. І розпочнемо ми традиційно із музичного привітання. Дзвоник дзвенить, кличе у клас, рада вітать всіх щиро вас. Добрий день вам всім і всіх вітаю, гарного настрою всім бажаю. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі співаймо, музики урок розпочинаймо. Дзень, дзень, зелень, кличе дзвінок, то розпочнем ми наш урок. Отже, минулого разу ви познайомилися із творчістю Йоганна Себастьяна Баха. Давайте з вами пригадаємо, хто ж такий Йоганн Себастьян Бах і ті твори, які ви вже вивчали. А для цього виконаємо невеличке завдання. Я зараз вам у чат даю посилання для того, щоб ви могли виконати це завдання. Перше, улюблений інструмент Йоганна Себастьяна Баха. Отже, посилання є в чаті, переходимо, у вас є 2 хвилинки на виконання цього завдання. А ми всі спостерігаємо, хто ж у нас буде швидше. Який же ж улюблений інструмент Йоганна Себастьяна Баха? Ось такий у нас є літачок. І ви обираєте інструмент. В кінці ви маєте написати своє ім'я.
Я вже все. Я зробила. Мене чутно.
Виконав, хто виконав, молодець, ми побачимо ось. Чорненький є, молодчинка. Перше місце у нас поки що. Перше місце у нас поки що тримає чорненький. Так, молодці.
Я вже зробила.
Молодець, ми побачимо в кінці ваш рейтинг. Наступне завдання, яке ви маєте виконати, ви вивчали, знайомилися із поняттям меса. А що ж таке меса? Знову ж таки, ви переходите за посиланням і ставите у правильній послідовності, ставите слова в правильній послідовності, визначаємо. А ми спостерігаємо, хто ж буде тепер першим. Дітки, швидше. Так само в кінці ви прописуєте своє ім'я. Швидше, швидше, у вас час 2 хвилини всього на виконання цього завдання. Хто ж буде швидшим? Швидше, швидше, швидше.
Я вже все.
Молодці. Так, Лізочка вже виконала, умнічка.
Так, дивимося, можливо, ще хтось у нас виконав. Мабуть, ваш час уже вийшов, так, на виконання цієї вправи. Давайте перейдемо далі.
Я зробила.
Зробила, умнічка. Так. Зараз ми з вами поглянемо на малюнок, і ви скажете, яке свято на ньому зображено, яка подія зображена на ньому?
Різдво, мабуть.
Різдво.
Різдво. А саме що на Різдво відбувалося? З чим пов'язано?
Народження Ісуса Христа.
Народження Ісуса Христа.
Народження Ісуса Христа. Так, молодці. Народження Ісуса Христа. А що приходить вам на думку, коли ви чуєте слово Різдво? Ну, напевно, подарунки, правда?
Свято.
Багато подарунків,
Подарунки, свято.
Так.
свято. Так, подарунки, свято, прикрашена ялинка, святкова вечеря із рідними. І ми з вами чекаємо Різдва, тому що, напевно, отримує кожен якийсь подарунок, да? Щось отримає в цей період.
Так.
Скоро увесь світ буде святкувати велике свято Різдво. І тому не випадково ми сьогодні також будемо з вами згадувати Різдво на нашому уроці. А ще ми будемо знайомитися з одним жанром, який також трішечки пов'язаний із різдвяним святом. Але злий Грінч, який живе у нас високо в горах, на самоті, на вершині, він спостерігає за нами, за жителями міста і зневажає різдвяний сезон, не любить, да, різдвяні свята, передсвяткову метушню, а тому він вирішив вкрасти у нас Різдво. Його дратує щастя інших, оскільки він от не отримує задоволення від того, що всі святкують, а навпаки намагається його зіпсувати. Але ж він нам, правда, не зіпсує святковий настрій сьогоднішній і різдвяний настрій не зіпсує нам Різдво.
Тому Грінч напередодні Різдва, одягнувшись у костюм Санти, вирішив вкрасти святкові прикраси і подарунки. А щоб повернути все на свої місця, нам потрібно буде з вами перемінити, виконати ряд завдань і змінити характер і настрій Грінча на веселий такий, да? Щоб він став добрим, ввічливим. І ми з вами виконаємо ряд завдань, щоб повернути вкрадене Грінчем Різдво. Грінч, живучи високо в горах, має єдину розраду – це мобільний старий телефон. От, вкравши Різдво, Грінч відправив нам зашифроване СМС-повідомлення. Але він зробив велику помилку. Він залишив в повідомленні лише першу і останню цифру. І для того, щоб нам з вами визначити, яке ж повідомлення зашифроване відправив нам Грінч, ми з вами розшифруємо це повідомлення, набравши номер телефону. Подивіться уважно, перша циферка уже у нас є перша літера. І остання циферка є остання літера цього слова. А яке ж слово у вас воно має бути? Будь ласка, швидесенько напишіть, розшифруйте це слово. Даю підказку, це слово пов'язане із темою сьогоднішнього уроку. І розшифрувавши його, ми з вами дізнаємося, про що ж ми будемо з вами спілкуватися. Мабуть, Оля вже здогадалася? А можливо, Ліза здогадалася? Ну, швиденько, хто вже здогадався, яке слово зашифрував Грінч? Даю підказку. Після циферки 6 у нас іде циферка 7, і перша літера, яка є на телефоні, на кнопочці, це наступна літера цього слова. Ну, хто здогадався, яке?
Ораторіум.
Умнічка, Славік, ораторія. І саме про ораторію ми з вами будемо сьогодні вести нашу мову. Це тема сьогоднішнього уроку, адже ораторія відноситься до жанру вокально-хорових творів. Отже, сьогодні тема нашого уроку – вокально-хорові жанри ораторія. Жанр ораторії виник іще в 17 столітті і одночасно із кантатою і оперою. Ви вже знайомились і кантату знаєте, так, і оперу знаєте. А сьогодні ми знайомимося з ораторією. Що ж таке ораторія? Ораторія означає великий концертний твір на певний сюжет для солістів, хору та симфонічного оркестру. Але ви можете мені сказати, але ж кантата, наприклад, так само великий, да, концертний твір, який написаний на певний сюжет для того ж самого хору, для солістів та оркестру. Але в ораторії, як і в кантаті, музика тісно пов'язана із словом, але музично-поетична розповідь присвячена більш визначним подіям. Поміж монументальних творів ораторія посіла чільне місце, увібравши в себе багато елементів опери, але відрізняється від опери тим, що немає такої сценічної дії, за винятком окремо оформлених сценічних номерів. Зараз ми з вами послухаємо твір композитора Йоганна Себастьяна Баха, це «Різдвяна ораторія». Послухайте, будь ласка, цей музичний твір і поміркуйте, хто виконує музичний твір, хто супроводжує цей твір.
Отже, для того, щоб ми з вами проаналізували цей музичний твір, ми зараз з вами пограємося в невеличку гру, називається «Хто хоче стати мільйонером?». Я думаю, що всі з вас хочуть стати мільйонерами і виграти свої перші гроші, так? Зараз ми з вами виконаємо ось таку гру, називається «Хто хоче стати мільйонером?». Так. Ділимося. Дає у нас відповідь Славік. Супровід музичного твору Різдвяної ораторії виконував фортепіано, симфонічний оркестр, фонограма або ж струнний квартет. Славік.
Симфонічний оркестр, може.
Молодець, першу суму ти виграв для вас. Наступна відповідь дає Артем. Цей твір був багатоголосним, одноголосним, п'ятиголосним чи двоголосним?
Багатоголосний.
Правильно, багатоголосним. Наступне питання дає відповідь Оля. Як ти гадаєш, різновид хору, який виконував твір? Церковний хор, академічний хор, аматорський хор чи навчальний хор?
Я думаю, церковний.
Ти вважаєш церковний, а як вважає Ліза?
Академічний.
Академічний хор, правильно, академічний. Отже, Ліза наступної і відповідає. Манера співу хорового колективу, який виконував різдвяну ораторію, естрадна, народна, академічно-народна чи академічна? Ну, сміливіше.
Академічна.
Академічна, правильно. А наступне запитання знову ж переходить до Славіка. Скажи, будь ласка, який характер був цього музичного твору? Який характер був? Як ти гадаєш? Радісний, сумний.
Радісний.
Радісний, правильно, радісний.
Наступне завдання, яке ми з вами маємо виконати, адже Грінч вже частинку нам нашого різдвяного свята повернув, і ми бачимо, да, що повернулися наші різдвяні прикраси на ялинці, то наступне завдання ми з вами зараз виконаємо вправу для очей, адже ми досить часто сидимо за комп'ютером. На вулиці у нас прекрасна пора року зима, і наша гімнастика буде саме пов'язана із зимою, з зимовими сніжинками, з таким чудовим, прекрасною порою року. Тому зараз сядьте, будь ласка, рівнесенько і виконайте завдання гімнастика для очей. Ми слідкуємо за сніжинкою. Куди сніжинка, туди наші оченятка мають йти. Кружляє сніжиночка, і наші очки теж за нею йдуть. Переміщається сніжинка зверху, з одного краю в інший. А тепер вона йде в інший куточок вниз, переміщається. Знову уверх. І знову в інший куточок донизу. Знов стала наша сніжиночка по центру. Знов кружляє, її вітер підносить і кружляє нею. Знову вверх пішла наша сніжинка. І поверху її знову вітерець поніс. Вона від одного деревця до іншого, а тепер знов до центру і вниз пішла. І наші очі швидесенько за нею встигають подивитися. Так, молодці діти. Сьогодні ми з вами говоримо про різдвяний настрій, да, про свято. Так. Ми з вами щойно послухали різдвяну ораторію Йоганна Себастьяна Баха. Подивіться уважно, перед вами є чотири зображення. Яке, на вашу думку, зображення найкраще підходить до музичного твору?
Третє.
Перше, друге, третє чи четверте? Будь ласка, Артем.
Третє. Або перше.
Артем вважає перше. Оля вважає
Ну, може, третє. Третє.
Третє.
Третє.
Славік, як ти вважаєш?
Або перше.
Я вважаю третє.
Третє. Так. Маш, ти як вважаєш?
Ну, напевно, третє.
Напевно, третє. Воно все пов'язане у нас із зимою і з Різдвом, так? Отже, Грінч уже стає трошечки добрішим і починає повертати далі. Уже якщо він повернув попередньо наші різдвяні прикраси, то зараз він повернув наші подаруночки, які були під ялинкою. Але Грінч потрохи повертає, але окрім прикрас, на Різдво співають ще й чудові пісні, правда? І в усьому світі відомою стала різдвяна пісня «Щедрик», яку написав Микола Дмитрович Леонтович. Маємо надію, що ця пісня остаточно змінить у нас настрій і характер нашого злого Грінча. Да? Послухайте, будь ласка, відому щедрівку українського композитора Миколи Леонтовича і визначте мову виконання цієї пісні.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air.
Яка мова виконання цієї пісні?
Oh, how they pound.
Ліза, як ти думаєш? На якій мові звучала пісня?
Англійською.
Ну, англійською, тільки впевненіше, молодчинка, розумашка. А слухаємо наступний твір, на якій мові звучить ця версія різдвяної пісні. Яка мова цієї пісні?
Українська.
Українська.
Правильно, українська мова. Отже, ми з вами щойно послухали два варіанти виконання відомої в усьому світі щедрівки Щедрик, так? Пісні «Щедрик», яку написав український композитор Микола Леонтович. Перша була на англійській мові, а друга на українській. Грінч, подивіться, уже змінив свій настрій, свій характер. Він став більш уже добрим, чемним, радісним. І він, мабуть, розуміє, що Різдво – це все ж таки веселе свято, да, сповнене радості, подарунків, якогось позитивного настрою. Але зараз ми з вами послухаємо пісню, а спершу трішки розспіваємося. А для цього прошу виконати вправку. Всі знають «Щедрик», який ми щойно слухали. От перед вами є слова. Мама, прийшла зима. Чуємо, так? У нас уже є. У нас є з вами на екранах. Мама, мама, прийшла зима. Спробували, включили мікрофончик і спробували цю поспівку легенько заспівати. Мама, мама,
прийшла зима.
Не бійтеся, не бійтеся, впевненіше. Мама, мама,
прийшла зима.
А давайте сядемо рівно, тому що ось так, да, правда, незручно трошки сидіти. Спинки наші мають бути рівненькі все ж таки. Мама, мама, прийшла зима,
Зло, ло, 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 сніг на
Давайте ще раз спробуємо. Мама, мама,
прийшла зима, о, зо, зо, сильний мороз, ло, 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 сніг намело, ме-ме-ме, гратись підем.
Молодці! Пісня, з якою я хочу вас сьогодні познайомити, це «З Новим роком Україна». Написала її українська композиторка Наталія Май. Послухайте, будь ласка, і послідкуйте за текстом, який буде зараз у вас на екранах.
На порозі новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваємо. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.
Отже, наш Грінч нарешті змінився, да? Він уже, ми бачимо, що у Грінча уже настрій такий веселий, да? Оптимістичний. Він полюбив нарешті Різдво, адже він все повернув нам. І ми з вами сьогодні нарешті переконали злого і сердитого Грінча, що все ж таки Різдво – це дуже гарне, чудове, веселе свято, яке чекають абсолютно всі і співають різноманітні пісні. Сьогодні наш урок добігає кінця. Я вам дякую за сьогоднішню роботу. І, судячи із тих перших вправ, які ми виконували, да, найактивнішими були, найуспішніше пройшли перші вправи, це у нас Славік і пройшла у нас Ліза. Але я не хочу, щоб ви сумували, адже Різдво на носі, скоро воно до нас прийде в наші оселі. Тому ви сьогодні всі були молодці, ви сьогодні всі були активні, що Маша, що Артем, що Ліза, що Славік, що Оля, абсолютно всі. І тому на сьогоднішньому уроці, я думаю, що вчитель підтримає ваш мене, ви отримуєте всі 12 балів, адже ви були активні, позитивні, класні. І я щиро вам дякую і зичу гарного дня, мирного неба і різдвяних чудових подарунків вам. А домашнім завданням я пропоную вам послухати музичні твори різдвяної тематики, уявити якусь певну картину, намалювати її акварельними фарбами і принести вашому вчителю, щоб вона зробила виставку саме із ваших чудових робіт. На сьогодні я дякую, наш урок завершено. До нових зустрічей, до побачення!